А от ще одна ініціатива, яка минулого тижня активно обговорювалася і, ну, яка на, напряму також стосується обороноздатності держави, це, зокрема, пропозиція обов'язкової військової підготовки для молоді, тобто для тих, хто навчається у вишах, або просто для тих, хто, ну, так, так би мовити, призовного віку, до, до двадцяти п'яти років, здається. А як ви ставитеся взагалі до цієї ініціативи, враховуючи, що пропонується доволі там стислі терміни, я знаю, що зараз обговорюється там сто п'ятдесят — сто шістдесят днів. А чи взагалі от, е, є потреба в, в, в подібній формі мобілізації населення? І от як ви вважаєте, от як, як військовослужбовець, як ветеран, чи буде вона е, ефективною?
Дивіться, е, я вважаю, що військова підготовка має надаватися зі школи. Причому найсучасніша військова підготовка, тобто не е, той, е, ну, у мене в школі ми, здається, розбирали, збирали мосінку, ну, типа, таку гвинтівку дизайну дев'ятнадцятого сторіччя. А, ти...
Просто муляж гранати, я пам'ятаю.
Да, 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 ну окей, гранати кидати ми їх і зараз якби кидаємо, да? А, але ну, набагато більше, ніж ми кидаємо гранати, ми кидаємо скиди з мавіків. І якщо з, умовно, там п'ятнадцяти років вчити підлітка користуватись мавіком, ну, це і йому буде в кайф, ну, це ж керувати дроном, йо-моє. А, і в майбутньому це буде на користь всій Україні, тому що це ж аеророзвідка, це можливість робити те ж саме скиди, це можливість в майбутньому керувати еф пі ві, і, ну, усім з цим в кайф. А, або замість мосінки збирати, розбирати там арку, да, ер п'ятнадцять, тому що ми ж так чи інакше переходимо на натівський зразок. Натівський зразок – це, ну, оцей там калібр, оцей тип гвинтівки, ну, сімейство гвинтівок, окей, карабінів. Відповідно, ну чому ні? Це буде в кайф, тому що вони там в Джоні Вікі, умовно кажучи, бачили саме цю гвинтівку. А, і це буде корисно для всіх нас, тому що війна, вона назавжди. Хочемо ми цього чи не хочемо. Просто а, у нас немає вибору. Просто, просто давайте зрозуміємо. Історія дуже проста. Якщо ми зараз перемагаємо, тобто виходимо на кордони дев'яносто першого року, Росія накоплює сили і знову накидується на нас, тому що вона включила в свою конституцію наші землі. Вона буде намага-, там буде реваншизм, вона буде намагатися їх відбити. Якщо ми зараз програємо, це означає, що ми накоплюємо сили і намагаємось колись там за п'ять, за десять, за двадцять років, коли у нас буде шанс забрати наше назад. Не буде нічиєї, яка всіх влаштовує, не буде такого. Ну, буде або переможець, або переможений, але це буде тільки пауза в війні. От тільки пауза в війні. І тому е, ну, набагато е, цікавіше, ніж роздивлятися там е, е, умовно там країну Ізраїль і дивитися на те, що там, е, отам є там уряд народної єдності, а ми так не зробили. Так там, окрім уряду народної єдності, ще й служать всі, до речі. І всі розуміють, що війна може розпочатись завтра, сьогодні вночі. А, а ми, а ми не були під цього готові навіть у двадцять другому році. Тому що коли вже було окуповано Крим, коли вже було окуповано частину Донецької, Луганської областей, ми думали, що війни не буде. Велика кількість людей так думала. І за цю помилку ми офігенно дорого заплатили. Я планую більше ніколи так е, ну, в цю фігню не гратись, е, тому що, е, окей, якщо я там на Євромайдані там мені два пальця зламали, е, у війні потім я фактично втратив руку до ліктя, ну, а тре, ну, на третій війні ну, мені вже просто обидві руки відірве. Я, я розумію тенденцію, мені цього дуже не хочеться. Краще бути реально готовими до всього.
А на вашу думку, така підготовка для школярів або для студентів, вона має бути альтернативою службі в армії чи доповненням до служби в армії?
Ні, я, я, чесно кажучи, я взагалі вважаю, що е, ну, це занадто радикальна думка, окей, але я взагалі вважаю, що кожна е, людина в Україні, принаймні кожен чоловік, має бути з якогось віку приписаний до якоїсь бригади. Окей, перебувати в резерві, та нема питань. А, але проходити навчання, але вміти користуватися тим, чи, чи потрібно, ну, принаймні, окей, принаймні там особистою зброєю, да, принаймні тим самим карабіном, знати якісь бази з тактичній медицині, бути готовим, якщо що, стати до лав бригади. Тому що якщо б в нас таке було, насправді, то зараз би вся ця мобілізація, вона просто не, не знадобилася. Тому що, е, зверніть увагу, найбільш е, ефективно і зрозуміло е, під час початку повномасштабки е, поводили себе резервісти, які вже відслужили, які чітко знали, по, коли там злітає там зелена ракета, коли починається повномасштабка, він має з'явитися в конкретну точку. Там у нього є знайомий командир, ну або там незнайомий вже змінився, але вся частина там в частині є знайомий. Да? Там він отримує зброю, там він отримує одяг, там він отримує снаряди. Там, я не знаю, що він там, ну, в залежності від того, до чого він пристосований, на що він був навчений. Тобто в тебе є максимально чітка конкретика. І вона, насправді, от у мене ж самого контракт, контракт резервіста був до повномасштабки, це дуже заспокоює. Все, є визначеність, ти не залежиш там від того, яке рішення приймуть депутати в Ради. Ти, ти точно знаєш, що коли буде час Ікс, ти маєш прийти ось сюди і робити, що скажуть. І це насправді, ну, це насправді дуже заспокоює багатьох людей, тому що це неприємна конкретика, доведеться повоювати. Але це впевненість в тому, що є План дій. План дій – це саме те, чого багатьом не вистачало. Насправді це парадоксально, але це працює. Найбільш спокійними на початку повномасштабки, впевненими і боєздатними були люди, які на свої очі бачили війну з усіма її страхами, плюсами, мінусами. Вони, за логікою більшості суспільства, навпаки, повинні були найбільше за всіх боятися, тому що вони все це бачили. Вони бачили, як працює арта, вони бачили, як вбиває друзів. Але ні, якраз вони були дуже спокійними, зібраними. А, о, почалось. Дружину там в евакуацію, сумку там, рюкзак, наплічник на плече і в свою вече. Все. А більша частина цивільних людей, які насправді війну бачили тільки по телеку, вони були дуже стривожені, не знали, куди бігти. Так я за те, щоб у всіх була абсолютно чітка впевненість. Повоювати або принаймні послужити доведеться всім. Всім рівномірно. В незалежності від того, син ти народного депутата чи син, там, я не знаю, механізатора. Неважливо. І це впевненість, і це справедливість, і це розуміння.